Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, це у нас Renault Megane в третьому поколінні, в третьому кузові дві тисячі одинадцятого року випуску з один і п'ять дизельним двигуном. Автомобіль у нас з механічною коробкою передач, пригнаний з Європи, має одного власника в Україні. По кузову зауважень ніяких немає, технічно повністю обслужений. Була проведена ревізія ходової частини, замінено всі потребуючі заміни деталі. Є на задній парктронік, задній фаркоп. По салону у нас текстиль чорного кольору, задній ряд в гарному стані, повний електропакет. Є, до речі, релінги і дуже гарний колір. Машина у нас на легкосплавних дисках. Тут у нас ось така картина, жодної помилочки немає, всі функції працюють, економний автомобіль, є кондиціонер, механіка у нас шестиступка. По автомобілю ніяких нарікань немає, повністю готова до експлуатації. Друзі, кого зацікавив даний варіант, знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати нас за ціною сім тисяч сто дев'яносто доларів, доступно в лізинг та в кредит, і також можемо допомогти вам пригнати авто із США.